Дорогі наші матері, ми іще і ще раз від усього серця вітаємо вас з цим прекрасним весняним святом, Днем Матері. Бажаємо вам добра, здійснення сонячних материнських мрій і надій, радості вам без меж, вдячності від дітей, синівської любові і тепла. Хай Бог вам дає сили та спокою, щасливої долі на рідній землі, здоров'я на довгі літа.
Люба матуська, сіра зозуля, що років багато вам накує. Щастя, радість вам бажаєм, хай не стає серденько твоє. Хай житті вам радість буде, процвітайте, як той цвіт. Дай же Боже нашим ненькам многих довгих і щасливих літ.
Словами і піснями вітаємо нині. Бажаємо достатку і любові в родині. А зараз запрошуємо щиро ми вас на лагідний матусин вальс.
І смутку нема, там і смутку нема. Очі материнські, дві зорі ясні, ранком подарують погляд свій мені. Руки материнські, білі два крила, що мене матуся обійнять могла. Там, де мама моя, там і сходить зоря, там і сходить зоря. Там, де мама моя, там щаслива і я, там щаслива і я. Там, де мама моя, відступає зима, відступає зима. Там, де мама моя, там і смутку нема, там і смутку нема.
А, я знімала.
Там, де мама моя, там і сходить зоря, там і сходить зоря. Там, де мама моя, там щаслива і я, там щаслива і я. Там, де мама моя, відступає зима, відступає зима. Там, де мама моя, там і смутку нема, там і смутку нема.